Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Росіяни 7 лютого вкотре масово атакували Україну з різних типів озброєння. Ворожа атака розпочалася ще вночі із запусків дронів по деяких областях, а згодом переросла у масштабний ракетний обстріл усієї країни. Під ударом опинилося 6 областей. Близько 40 людей дістали поранення, на жаль, є й загиблі.
Армія РФ вночі та вранці 7 лютого здійснила комбіновану атаку, застосувавши ударні дрони, крилаті, балістичні та зенітні керовані ракети. Українські військові знищили 44 повітряні цілі з 64. Під ударом опинилися Київ, Харків, Миколаїв і західні регіони. У Києві пошкоджено кілька багатоповерхівок у Голосіївському районі. Там спалахнули сильні пожежі. Вже відомо про 4 загиблих і 4 десятків поранених. Також рятувальники ліквідували пожежу в будівлі СТО на площі 800 квадратних метрів. Там згоріли близько 40 автомобілів. Крім того, на межі Дніпровського та Деснянського районів внаслідок падіння уламків було пошкоджено високовольтні підземні електрокабелі. Там сталося коротке замикання в трансформаторній підстанції без пожежі. Постраждали двоє людей.
Масованої атаки дронами і ракетами зазнав і Миколаїв. Двоє мирних жителів загинули, ще шестеро постраждали.
У місті пошкоджено водопровідні мережі та десятки житлових будинків. Близько 20 з них без дахів. Зруйновано відділення пошти та столярну майстерню. Виникла пожежа на ділянці підземного газопроводу, а також на території інфраструктурного об'єкта. Одна з ракет влучила в дорогу, утворивши велику воронку. Вибуховою хвилею пошкоджено будинки навкруги.
В Одеській області затримали воєнкома і поліцейського, які торгували білими квитками, повідомили в Державному бюро розслідувань. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі.
За даними ДБР, співробітник Роздільнянського ТЦК через знайомого поліцейського обіцяв військовозобов'язаному чоловікові зробити документи про непридатність до служби. Свої послуги воєнком оцінив у 7 тисяч доларів. На вибір він пропонував шлюб із жінкою-інвалідом або відстрочку за станом здоров'я. Корупціонера та його посередника затримали на гарячому під час отримання грошей. Відкрито кримінальне провадження. Фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Також ДБР встановлюють коло осіб, які могли скористатися послугою, та інших військових чиновників, причетних до оборудки.
7 лютого Верховна Рада підтримала у першому читанні новий законопроект про посилення мобілізації. За таке рішення проголосували 243 народних обранці. Документ ухвалено без пропозицій комітету, зазначають парламентарії. На внесення правок є час до 21 лютого, після чого буде голосування у другому читанні.
Вакансії водіїв, електриків та слюсарів. В Одесі не вистачає вузькопрофільних спеціалістів комунального підприємства «Одесміськелектротранс». На роботу запрошують як чоловіків, так і жінок. Наразі більше 100 співробітників полишили місце праці. Чоловіки боронять країну на фронті, а деякі жінки виїхали за кордон.
Тільки близько трьох десятків водіїв зараз бракує у комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс». Також не вистачає електриків, слюсарів та малярів. Нестача персоналу виникла у зв'язку з мобілізацією, пояснюють у міському департаменті транспорту. Наразі запрошують жінок опанувати професію. Говорять, готові навчати, гарантують гідну зарплату та умови праці. А на чоловіків, які потрібні для роботи у комунальному підприємстві, також є можливість оформити бронювання. Незважаючи на брак спеціалістів, перевезення одеситів міським електротранспортом відбувається стабільно, наскільки це можливо за таких реалій.
Підприємство отримало бронь на працівників лише минулого місяця, коли ми цим питанням активно почали самі займатися. Ми шукаємо фахівців, і це не тільки водії, це і слюсарі, це і малярі, це і різні робочі спеціальності. Тобто фахівці потрібні, якщо є люди, хто хоче працювати, то, будь ласка, ми запрошуємо, достойні умови праці, достойна заробітна плата. Чекаємо.
Порушили і питання багатостраждального узвозу Маринеска, масштабна реконструкція якого завершилася у 2020 році. Зараз він знову потребує ремонту, а саме стабілізації схилу, усунення просідання дороги і колії трамваю. Наразі стадія проєктування. Самі ж капітальні роботи мають розпочатися незабаром.
Приблизно, коли почнуться роботи?
Навесні плануємо. Зараз сьомий маршрут там працює, поки що його не зупиняють. Коли завершаться проєктні роботи, коли ми будемо приступати вже до відновлювальних робіт, то тоді там на якийсь період буде обмежена робота сьомого трамваю. Опять же, його буде скорочено до Пересипського мосту. Да? Тобто вже опрацьована схема маршрутів для того, щоб люди могли скористатися, там, пересісти на інший транспорт і як їм доїхати до місця призначення. Ця інформація буде розміщена так само на наших ресурсах і через засоби масової інформації. І вона не буде дуже відрізнятися від тої схеми, коли узвіз проводиться капітальний ремонт.
Інша важлива тема – паркування у центральній частині міста. У департаменті транспорту говорять, що одесити добре сприйняли перехід від так званих гостьових майданчиків, які оперувалися представниками бізнесу, а простіше кажучи, людьми у жилетках, до платного паркування під оперуванням КП «Одестранспарксервіс». У результаті такого переходу надходження до міського бюджету зросли у 6 разів. Так, за 2023 рік сума збору за місця для паркування транспортних засобів склала майже 50 мільйонів гривень. Планується, що цьогоріч паркувальний простір у центральній частині міста збільшиться у 2 рази.
Овочі з борщового набору для українців продовжують потрохи зростати у ціні. Серед лідерів, як не дивно, картопля. Не відстають від неї і капуста, цибуля з морквою та буряком. Що кажуть експерти про можливі подальші тенденції, дивіться у нашому матеріалі.
Ціни на овочі в Україні помітно стали зростати з листопада минулого року. Причин тому декілька. Серед них підвищення вартості енергоносіїв, палива, так і інші складові, такі як дорожчання процесу виробництва та зберігання продукції. Своїми прогнозами щодо можливої зміни ціни на складові борщового набору, зокрема картоплі, у найближчі місяці поділилася київська експертка Наталія Герасименко.
Ми можемо спостерігати зараз суттєве здорожчання роздрібних цін на цей овоч. І в першу чергу це ми пов'язуємо з тим, що мінімізуються запаси, які у нас зробили сільськогосподарські виробники. Нагадаю, що близько 90% картоплі у нас виробляється в Україні господарствами населення. Відповідно, у зв'язку з недостатньою кількістю сховищ, плюс аграрії жаліються на те, що були невідповідні природні умови, погодні умови, які сприяли погіршенню якості цього овочу, відповідно, тривалість зберігання картоплі зменшується. І це у нас відображається відповідно на цінах.
Ціни підіймаються і на інші овочі борщового набору, зокрема моркву, хоча при цьому є певні позитивні тенденції, говорить фахівчиня.
Якщо ми будемо порівнювати з цінами, які ми бачили влітку на ці овочі, то ми можемо сказати, що до кінця року, точніше до початку, відповідно, наступного, ціни на ці базові продукти нашого улюбленого борщового набору дещо знизилися. Очікувати суттєвого зниження подальшого цін нам не варто, оскільки до нового врожаю у нас ще є час, і, відповідно, сільгоспвиробники будуть допродувати те, що у них залишилося в сховищах.
Фахівець припускає, що ціни на картоплю так само, як на моркву і капусту, будуть дещо підвищуватись і надалі. Все залежатиме від можливостей зберігання у місцевих сільгоспвиробників та від доступу до наших полиць продукції іноземного походження. Крім овочів, серед найменувань борщового набору є також м'ясо і сметана. Про них також згадала Наталія Герасименко.
М'ясо зазвичай складає у нас фактично 2/3 вартості нашого борщу, звичайно, борщового набору. І ми можемо спостерігати тенденцію, зокрема, там по свиних реберцях, що вони дещо здорожчали в ціні, але не суттєво. Щодо сметани, молочних продуктів, вони, в принципі, за останній рік фактично показують достатньо стабільні ціни, тобто роздрібна ціна там 15% сметани може коливатися в районі там 40 гривень, тому цей продукт наразі доступний для того, щоб додавати його до борщу.
Повертаючись до підвищення цін на овочі протягом лютого місяця, експерти прогнозують в середньому таку картину. Ціна на білокочанну капусту може зрости до 16 гривень за кілограм, буряк та цибуля до 18,5, морква може здорожчати до 16,5, картопля 26 гривень за кілограм.
В Одеській області затримали 17-річного хлопця, який убив свою бабусю. Неповнолітній завдав родичці кілька ножових поранень. Жінка померла від великої крововтрати.
На спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканки одного із сіл Кілійської громади про те, що вона виявила свою свекруху без ознак життя. Правоохоронці виявили на шиї померлої ножові поранення.
Прибувши за адресою, вказаною заявницею, слідчо-оперативна група територіального підрозділу поліції виявила на шиї небіжчиці ножові поранення, які попередньо і призвели до її смерті. Точна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. З місця події правоохоронці вилучили речові докази, зокрема ніж, який, ймовірно, був знаряддям злочину.
Під час розслідування з'ясувалося, що до загибелі літньої жінки може бути причетний її онук. Юнака поліцейські розшукали в сусідньому селі, покинутій будівлі, де він ховався кілька днів. Хлопця затримали та повідомили про підозру. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
В Одеській області прикордонники затримали серійних ухильників, які вже не вперше намагалися втекти з країни.
Співробітники Подільського прикордонного загону затримали жителя Запорізької області та харків'янина, які вночі намагалися полями перетнути кордон. У Держприкордонслужбі повідомили, що 24-річний фігурант вже вдруге намагався втекти з України, а для його 44-річного супутника це була вже четверта спроба за місяць. Чоловіки заплатили по 3,5 тисячі доларів провіднику, який передав їм нібито безпечний маршрут для перетину кордону. Відносно втікачів, які в попередні рази складено протоколи. Справи передано до суду, повідомили у прес-центрі ДПСУ.
«Анаконда» – таку назву отримала величезна маскувальна сітка, яку плетуть вже декілька місяців волонтери у Балті. Її розмір 1500 квадратних метрів і призначена вона для ППО Одещини.
Ось ця величезна сітка, що як змія розкинулася на підлозі Обжильського будинку культури, лише частина майбутнього одягу для систем ППО.
Вот наша анаконда, которая имеет размер 30 на 22.
Її день за днем вже декілька місяців старанно сплітають волонтери. Все почалося у грудні з ініціативи режисерки театралізованих заходів Анни Грабован, яка разом з колегами організувала виробництво сплетіння маскувальних сіток. Ініціативу підтримав директор будинку культури Василь Лопатюк. Ось так і працюють командою.
Ми сплели вже 26 сіток. Це разом із обжилою.
Лісничівкою, Сінне також, Саражинка, всі долучилися, брали основу, брали матеріал, робили свій збір. І загалом, тому що ми всі єдина команда «Сіточки у Балті», ми тільки за співпрацю, за єдність. 20 сіточок уже у нас сплечені і відправлені по потребі.
Постійно ми списуємося з людьми в групах Вайбера і в групах Фейсбука. Там є військові, які пишуть, командири і прості хлопці, звичайні, кому треба сітки, всім плетемо на замовлення. Якщо замовлення сьогодні немає кому, то пишемо просто в групу, люди відзиваються, 5-7 хвилин і сітки вже, скажімо так, нема.
Саме в Обжилому, спілкуючись з військовими, яким плели сітки, волонтери зрозуміли, що звичайна тканина обтяжує сітку, робить її незручною для виконання задач, де треба швидко згорнутись. Вони важчають від снігу і обмерзають, часто набирають в себе вологу. Так з тканини і перейшли на флізелін. Тепер сітки плетуть організовано всі разом. Мешканці Балти, Обжилого, Лісничівки, Сінного та Саражинки оголошують збори на тканину, основу для сіток, обмінюються, допомагають один одному.
Надеемся, что наш труд хоть как-то поможет нашим защитникам, хоть как-то защитит, может быть, хоть какую-то, хоть одну жизнь спасет. И то мы будем этому рады. Аня показывала. А потом приходили новенькие, мы уже передавали свой опыт. Тут много ума не надо, главное, чтобы пробелов не было. Каждый понимает, что сетка – это защитная, само слово «защитное» говорит само о себе. Не должно быть пропусков. Поэтому та, которая плетет, чувствует себя паучком. Старается как можно плотнее и больше защитить эту сеточку, чтобы ничего не проглядывало, ничего не выдавало позиции наших ребят.
Перемогу своїм трудом. Чим можемо? Прибігти в обід, часик, два, наскільки хватає часу. Все ближче до перемоги. Надіємося і віримо нашим хлопцям.
Протягом місяця єдина команда «Сіточки в Балті», а це понад 160 мешканців громади, виготовили близько 30 малих сіток різного розміру та кольору. А от над анакондою «Сіточки у Балті» працюють вже не один день. Протягом 12 діб виготовили четверту частину, якою можна вкрити велику залу кінотеатру. За словами Анни Грабован, за таке велике замовлення від сил ППО Одещини ніхто не брався.
Єдина команда «Сіточки у Балті», ми тільки за співпрацю.
Предводитель Аннушка и молодежь, которая помогает.
Балтяни взялися допомогти.
Ці сіточки не лише тканина, а наша турбота про них. Люди моляться і дуже хвилюються за них. І щиро ми віримо, що наші сітки рятують життя наших хлопців. Ворог їх не побачить, ми їх ховаємо, щиро-щиро ховаємо і віримо, що всі повернуться додому живими.
Люди приходять тому, що відчувають у цьому потребу. Не залишаються осторонь і студенти Балтського педагогічного коледжу та професійно-технічного училища, які також намагаються знайти вільний час між парами і прийти на допомогу. Вони активно прагнуть долучитися до процесу, оскільки в них самих їхні тато, брат, знайомі та друзі служать у лавах ЗСУ, тому хочуть бути причетними до цієї справи, наближаючи перемогу.
Ми ніколи в житті не плели сітки. Так, ми допомагали ЗСУ, ми збирали пакунки, ми збирали дітям-переселенцям подарунки, здавали кошти, але ви здали і так, ви допомогли, ви можете цим пишатися, це завжди лише на користь піде. Але це ти робиш своїми руками, і ти допомагаєш справді нашим хлопцям, які на передовій.
Коли ти плетеш цю сітку і ти відчуваєш, як це тяжко. Особливо відчуваєш, коли ти плетеш верхній ряд цієї сітки, тому що в тебе реально дуже затипають руки. І ось коли ти це прочуваєш, це маленька частина того, що відчувають наші військові.
Ось так і плетуть кожного дня нашу перемогу ці чарівні жінки, і кожна додає до неї частинку своєї віри.
Розвиток артикуляції, артистизму, образного мислення та правильної вимови у дитинстві, уповільнення старіння мозку та вивчення іноземних мов для дорослих і просто задоволення. Все це дає читання вголос. Це своєрідне дійство, для якого навіть існує своє свято. В Міжнародний день читання вголос наші кореспонденти відправилися у Одеську національну наукову бібліотеку.
Любов до літератури розпочинається для багатьох з нас ще в дитинстві, коли батьки або бабусі з дідусями читають нам казки, вірші, дитячі твори. І в дорослому житті деякі люди полюбляють читати вголос, як своїм дітям, так і просто для себе. Про те, наскільки важливим є цей процес, говорить і те, що йому присвячено спеціальний день – Міжнародний день читання вголос.
Це дає і розвиток цієї мисленнєвої активності, це дає розвиток уваги і уяви. А у часи постіндустріального суспільства, коли уява і креативність є однією з найзначущих таких м'яких звичок людини, розвиток цієї креативності дуже важливий для успішної людини, дитини. Тож читання в голос в дитинстві може спрацювати, мати віддалений наслідок вже в дорослому віці, коли ця дитина стає успішним дорослою людиною.
Зазвичай першими читачами вголос для дитини стають його рідні, а потім і сама дитина розпочинає читати.
Коли ми стимулюємо читати вголос саму дитину, це також позитивно впливає на неї, розвиває артистизм. Ми говоримо про те, що важливо читати, не соромитися, проявляти емоції, коли читають дорослі, і навчати цьому дітей.
В багатьох країнах читанню вголос приділяється дуже велика увага. У бібліотеках працюють навіть спеціальні собаки, які уважно слухають, як читають діти, розповідає Ірина Бірюкова.
Я відвідувала особисто бібліотеки публічні в Оулу, там працювала на той момент, це 12-й рік, у 2012 році працювала собака Бьорі. Це спеціально натреновані собаки, які уважно слухають, коли читає дитина вголос, оскільки так знімається певний бар'єр в цієї дитини, якщо вона хвилюється, чи вірно вона читає, собака не робить зауваження, собака уважно слухає. І в таких собак є і Сеанси очного прийому, але є і віртуальні зустрічі.
А у Одеській національній науковій бібліотеці склалися свої традиції. Це і читання вголос творів відомих авторів, і навіть казкові мандрівки бібліотекою, де книжки читають персонажі улюблених казок, наприклад, «Снігова королева».
І ми бачимо, як це добре працює. Воно створює відчуття єдності, воно створює той високий рівень довіри між нами і, можливо, для себе ми навіть могли б аналогії провести, коли в дорослому віці ми практикуємо хорові співи, ми резонуємо один з одним, так само і читання, оскільки ми поєднуємося навколо якоїсь історії і вже розуміємо, як вона може спрацювати на розвиток цієї дитини.
Що саме краще читати вголос? Конкретної рекомендації у літераторів тут немає. Це може бути улюблена книга, вірші, газетні статті і тексти на іноземних мовах.
Я читаю вголос, коли мені потрібно попрацювати з документом іноземною мовою, англійською, німецькою, поновити навички вимови, коли я готуюся до виступів. Але інколи і від цього можна отримувати задоволення. Інколи я собі дарую такі хвилини, коли я б хотіла, і я роблю це, коли читаю вголос поезію. Вона до тебе промовляє вже в інший спосіб. Ти її краще сприймаєш і краще запам'ятовуєш.
Для дорослих людей читання вголос – це і профілактика старіння мозку, а ще й спосіб повернутися в своє дитинство.
Коли дорослі люди заради читання вголос дитині беруть у руки дитячу книжку, то для цієї людини, яка читає вголос, для дорослої людини, умовно, пригоди Пепі Довга Панчоха стають знов-таки таким квитком на машину часу, коли він поринає в свої дитячі спогади. Коли ми відкриваємо твори Рудківського, «Гості на мітлі», читаємо Джури, ми теж можемо дати собі цей маленький тайм-аут і зануритися в ці дитячі спогади, в ці яскраві образи і дарувати під час читання задоволення не тільки дитині, але й самому собі.
А ще один з плюсів читання вголос – підвищення здатності сприймати рим та мелодичність мови, якою ми говоримо, вважає директорка бібліотеки.
Ось, до прикладу, почитаємо поезію Франка «Товаришам із тюрми». Обриваються звільна всі пута, що в'язали нас з давнім життєм, з давних брудів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм. Українська мова у певному контексті сприймається, коли ми розуміємо, коли писалися ці вірші.
Якщо дорослі читають разом з дітьми цікаву історію, то це для дитини вже привід ділитися цією історією, розповідати про неї своїм друзям в дитячому садочку, в школі, в колі друзів. І так буде працювати оцей книжковий ланцюжок, який захоплює все більшу і більшу кількість людей до читання.
І так народжуються наші дорослі читачі, яких ми вже з задоволенням зустрічаємо в найстарішій публічній бібліотеці в Україні, в Одеській національній науковій бібліотеці.
і яким з радістю пропонуємо понад 5 мільйонів документів більш ніж 130 мовами світу.
Читати вголос можна комусь, а можна просто для себе. Читати роман, детектив, поезію, навіть словник.
Єдине, чого не треба робити, це відсунути цю ідею і не використати її хоча б в такий день, коли весь світ відзначає Міжнародний день читання вголос. Варто спробувати просто сьогодні.
А тим часом на вулиці по весняному тепло. Лютий місяць продовжує радувати мешканців Одещини сприятливими погодними умовами. У найближчі дні температурний фон буде вищим за сезонні показники. Про це розповіли в гідрометцентрі Чорного та Азовського морів.
Шанувальникам теплої погоди в найближчі дні пощастило, адже останній зимовий місяць лютий поки що показує себе здебільшого лагідним та комфортним. Принаймні перший його тиждень був саме таким. Далі синоптики також обіцяють досить теплу погоду, яка буде зумовлена переважанням поля зниженого тиску. Отже, почнемо з четверга.
8 лютого по місту Одеса та Одеській області очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Повітряні потоки переважатимуть південно-західної четверті 9-14 метрів за секунду. Завдяки інтенсивному надходженню теплого та вологого повітря середземноморського та атлантичного походження, температурний фон в нашій країні очікується, можна сказати, аномально високим. Температурні показники вночі по місту Одеса 5-7 тепла, вдень 13-15 тепла. По Одеській області температура вночі 2-7 тепла, вдень приземний шар повітря прогрівається до 13-18 тепла. На півночі 5-10 тепла.
На автошляхах Одеської області вночі та вранці місцями буде спостерігатися димка. Видимість проглядатиметься до 2 кілометрів. У наступні дні 9 та 10 лютого погодні умови будуть схожими. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний 9-14 метрів за секунду.
Температура вночі 3-8 тепла, вдень 9-14 тепла і місцями до 17 тепла. 11-12 лютого також без істотних опадів. Температура вночі 5-10 тепла, вдень 10-15, місцями до 18 тепла.
Щодо зависокої температури повітря для цього місяця на Одещині, то, за словами Юлії Султан, вона на 10-12 градусів вище за норму, що є аномалією, бо середній температурний показник на кінець зими має бути 2-3 градуси з позначкою мінус. Однак така передчасна весна тільки піднімає настрій городянам. А що нам, у свою чергу, розкажуть аграрії щодо таких температурних коливань, розкажемо у наших наступних випусках.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.